На камеру.
Того, що я не користував. Ну покажіть на камері.
Перенести розгляд справи, приїдете сюди? З Черкас чи звідки ви самі? Перенести розгляд справи, я вам покажу.
Та, а що ви маєте розглядати?
Справу.
Ну, порушення якесь є.
Да, ваше
То покажіть мені відео.
Воно
Бо я з вами не згоден.
Воно зафіксовано на
Бо його не було. Я по телефону не говорив.
Камеру, стояв свідок з нами, з ким ми розмовляли.
Я по телефону не говорив.
Розмовляли по телефону. Я перенесу розгляд справи, приїдете?
Я не говорив по телефону.
Ви не чуєте чи ні? Я витягну відео, де на комп'ютері видно, як ви їхали, тримали телефон біля вуха.
Я вам ще раз кажу, що
Ви мене чуєте чи ні? Відео я вам надам.
що в мене робило радіо, і я слухав по навігатору, що куди їхати, в яку сторону.
Я перенесу розгляд справи, ви приїдете? Я вам ще раз кажу, якщо ви такі праві, покажіть вхідні вихідні дзвінки, ми зараз Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Що вам ще показати, крім цього? І все?
Да.
А причина?
Я вам сказав.
То покажіть мені відеодоказ, де я говорив, якщо я не говорив.
Ви приїдете, ви звідки? Ви приїдете, я перенесу розгляд справи. Ви приїдете?
Чого це я маю сюди їздити? Може, ви приїдете?
Ну, для розгляду справи я вам надам докази.
Показуйте докази.
Того, що ви спілкуєтеся.
Я з вами не згоден.
Зараз на камері я не можу вам показати.